Тільки уявіть, ви годуєте свою улюблену кішку, думаєте, що даєте їй смаколик, а насправді повільно її вбиваєте. Моторошно звучить, правда? Але це шокуюча реальність для тисяч власників котів по всьому світу. Багато продуктів, які ми їмо щодня і вважаємо абсолютно безпечними, є справжньою отрутою для наших пухнастих друзів. У цьому відео ми розкриємо 20 смертельно небезпечних продуктів, про які ви швидше за все навіть не здогадувалися. Приготуйтеся дізнатися правду, яка може врятувати життя вашому коту. Ви коли-небудь замислювалися, що корисне для людини може бути смертельним для вашого улюбленця? Напишіть у коментарях, який продукт, на вашу думку, є найнебезпечнішим для котів. Коти – це дивовижні хижаки, чия травна система значно відрізняється від нашої. За тисячі років еволюції їхній організм адаптувався до раціону, заснованого виключно на м'ясі. Вони не просто хижаки, вони облігатні хижаки. Це означає, що їхні організми не пристосовані для перетравлення багатьох рослинних компонентів та інших речовин, які для нас є цілком нормальними. Тому те, що здається нешкідливим для людини, може стати справжньою бомбою уповільненої дії для кота. На відміну від собак, коти не мають такого ж набору ферментів для розщеплення різних вуглеводів і токсинів. Їхній метаболізм працює інакше, і навіть невеликі дози деяких речовин можуть спричинити серйозне отруєння. На жаль, багато власників не знають про ці фундаментальні відмінності і через незнання наражають своїх улюбленців на величезний ризик. Перший і, мабуть, найбільш підступний ворог – це шоколад. Так, це улюблені ласощі мільйонів, але для кота це справжня отрута. Шоколад містить теобромін – речовину, яку котячий організм просто не в змозі ефективно засвоїти. Навіть невелика кількість може спровокувати блювоту, діарею, судоми і навіть смерть. Чим темніший шоколад, тим вища концентрація теоброміну і тим більша небезпека чатує на вашого улюбленця. Пам'ятайте про це, коли наступного разу десерт з'явиться на вашому столі. Уявіть собі маленького кота, який випадково з'їв плитку гіркого шоколаду. Його стан буде критичним. Це не міф, а науково доведений факт, яким, на жаль, часто нехтують.
Наступний пункт у нашому списку – це цибуля та часник, а також усі їхні родичі – цибуля порей, шніт цибуля тощо. Ці продукти містять сполуки, які руйнують червоні кров'яні тільця у котів, спричиняючи анемію. Ознаки отруєння можуть проявитися не одразу, а лише через кілька днів, і це дуже ускладнює діагностику. Навіть невелика кількість, чи то у свіжому, сушеному, чи у формі порошку, може бути небезпечною. Будьте особливо обережні з дитячим харчуванням, де інколи використовують цибулевий порошок, або ж із залишками вашої їжі. Уявіть, як ваш кіт із цікавістю облизує тарілку, на якій був соус із часником, і ви одразу зрозумієте, наскільки це небезпечно. Цей міф про те, що трішки не зашкодить, може виявитися фатальним. Алкоголь. Здавалося б, це очевидна річ, але багато хто недооцінює його токсичність саме для котів. Навіть мізерна доза будь-яких спиртних напоїв, чи то пиво, вино, чи лікери, може спричинити серйозне отруєння. Річ у тім, що у котів просто немає ферментів, здатних переробити алкоголь. Тому він блискавично потрапляє у кров і вражає центральну нервову систему. Це загрожує порушенням координації, блюванням, діареєю, проблемами з диханням, комою і навіть летальним наслідком. Що цікаво, навіть дріжджі у сирому хлібному тісті можуть ферментуватися прямо у шлунку тварини, виробляючи той самий алкоголь. Уявіть собі кошеня, яке випадково перекинуло склянку з вином, наслідки будуть украй серйозними. Не варто перевіряти, наскільки сильно ваш кіт любить алкоголь. Кофеїн, який ми знаходимо в каві, чаї, енергетиках та деяких ліках, це ще одна небезпечна речовина. Так само, як і теобромін, кофеїн надмірно стимулює котячу нервову систему, але, на жаль, вони не можуть його швидко вивести з організму. Ознаки отруєння кофеїном включають гіперактивність, прискорене серцебиття, тремтіння, судоми і у найважчих випадках це може мати летальний наслідок. Уважно стежте, щоб ваш кіт чи кішка не мали доступу до недопитого чаю чи кави. Тільки уявіть, ваш улюбленець з цікавістю п'є каву, яку ви залишили на столі, це справді може обернутися трагедією. Міф про те, що кофеїн трохи підбадьорить тварину, є абсолютно хибним.
Молочні продукти. Хоча в культурі міцно закріпився популярний образ кішки, яка п'є молоко, більшість дорослих особин насправді мають непереносність лактози. Коа. Їм бракує ферменту лактази, який потрібен для розщеплення молочного цукру. Споживання молока або інших молочних продуктів може спричинити в них розлад шлунка, діарею та блювоту. Хоча це рідко буває смертельно, такий стан завдає тварині багато страждань і може призвести до зневоднення. Краще взагалі не ризикувати і не давати кішці молочних продуктів. Тільки уявіть, як страждає кошеня з болем у животі, коли йому дали блюдце молока. Це культурна омана, яка міцно вкорінилася, але вона вкрай небезпечна. Виноград і родзинки. Хоча причина їхньої токсичності для котів і досі не з'ясована, абсолютно доведено, що вони здатні спровокувати гостру ниркову недостатність. Навіть мізерна кількість винограду чи родзинок може спричинити дуже серйозні проблеми зі здоров'ям вашого улюбленця. Серед симптомів – блювота, діарея, млявість, повна відмова від їжі та біль у черевній порожнині. Ці небезпечні продукти часто приховані у випічці або злакових батончиках, мюслі. Тому завжди ретельно перевіряйте склад, якщо ви звикли ділитися своєю їжею з котом. Уявіть ситуацію. Кіт випадково з'їв кілька ягід винограду, які впали зі столу. Навіть цей невинний інцидент може завдати ниркам серйозної, непоправної шкоди. Тут немає місця для жодних експериментів. Сирі яйця. Вони несуть подвійну загрозу. По-перше, сирі яйця можуть містити бактерії сальмонели або кишкової палички, які викликають серйозні шлунково-кишкові розлади. По-друге, яєчний білок містить авідин – це речовина, яка зв'язує біотин або ж вітамін В7. Дефіцит біотину може призвести до проблем із шерстю та шкірою вашої кішки. Якщо вже дуже хочеться пригостити свого улюбленця, давайте йому лише добре приготовані яйця. Уявіть собі кішку з тьмяною шерстю і проблемами з травленням через регулярне споживання сирих яєць. Цей міф про корисність сирого для котів має бути раз і назавжди розвінчаний. Сира риба. Хоча коти хижаки й обожнюють рибу, сира риба може бути небезпечною. Вона містить фермент тіаміназу, який руйнує вітамін В1, тіамін, в організмі кота.
Нестача тіаміну може призвести до серйозних неврологічних проблем, судом і навіть коми. Крім того, сира риба нерідко містить паразитів та бактерії, що спричиняють харчові отруєння. Якщо ви все ж таки хочете почастувати кота рибою, завжди добре її готуйте. Уявіть, ваш кіт мляво лежить, не реагує на вас. І все це через нестачу важливого вітаміну. Це вже не схоже на невинні ласощі. Сире м'ясо та кістки. Сире м'ясо може містити небезпечні бактерії, як от сальмонела чи кишкова паличка, що часто призводить до серйозних проблем зі здоров'ям. Крім того, кістки, особливо ті, що пройшли термічну обробку, тобто варені, можуть розколюватися. Це спричиняє травми стравоходу, шлунка або кишківника. Вони також легко можуть стати причиною задухи. Навіть сирі кістки, які на перший погляд здаються безпечними, все одно несуть ризик травмування. Якщо ви все ж годуєте свого кота м'ясом, завжди обирайте продукти, спеціально оброблені для тварин, або ж дуже добре проварене м'ясо, і обов'язково без кісток. Тільки уявіть, як сильно мучитиметься кішка від болю, проковтнувши гострий уламок кістки. Це справді вкрай небезпечна практика. Авокадо. Цей популярний і корисний для людини фрукт містить персин, фунгіцидний токсин, що може бути шкідливим для котів, особливо у великих кількостях. Він міститься у плодах, листі, насінні та шкірці авокадо. Персин може спричинити блювоту, діарею та інші проблеми з травленням. Хоча ступінь токсичності залежить від сорту авокадо, краще повністю виключити його з раціону вашого улюбленця. Уявіть, як кіт із розладом шлунку страждає після того, як поїв авокадо. Цей екзотичний фрукт не для котів. Печінка. Хоча невелика кількість печінки може бути корисною, її надмірне споживання є вкрай небезпечним. Печінка містить багато вітаміну А, однак його надлишок, гіпервітаміноз А, може спричинити серйозні проблеми з кістками та суглобами, особливо у шийному відділі хребта. Це може викликати деформації, сильний біль та обмеження рухливості. Уникайте регулярного годування вашої кішки великою кількістю печінки. Тільки уявіть, кішка, яка ледве рухається через проблеми із суглобами, спричинені саме надлишком вітаміну А. Поміркованість – це запорука здоров'я, а надмірність – шлях до катастрофи.
Дріжджове тісто. Сире дріжджове тісто, якщо його залишити без нагляду, може становити смертельну небезпеку для вашого улюбленця. У теплому шлунку кота тісто почне підійматися, спричиняючи сильне здуття та гострий біль. Крім того, під час бродіння дріжджі виділяють алкоголь. Це може призвести до серйозного алкогольного отруєння. До симптомів належать здуття живота, блювота, млявість та дезорієнтація. Це одна з тих неочевидних прихованих небезпек, про які більшість власників навіть не здогадуються. Уявіть, як сильно роздувається живіт у кота від з'їденого тіста і як він страждає від нестерпного болю. Ніколи не залишайте тісто без нагляду. Ціаногенні глікозиди. Багато кісточок та насіння фруктів, наприклад, яблук, вишень, персиків та абрикосів, містять ціанід. Ці кісточки та насіння не повинні потрапляти до котячого шлунка, оскільки ціанід – це дуже сильна отрута. Серед симптомів отруєння – ускладнене дихання, яскраво-червоні ясна, судоми та шоковий стан. Завжди виймайте кісточки та насіння, перш ніж дати вашій кішці скуштувати трохи фрукта. Хоча коти рідко їдять фрукти, випадкове проковтування кісточки може стати фатальним. Тільки уявіть собі, кіт намагається дихати після того, як проковтнув щось із такої кісточки. Це надзвичайно небезпечно. Ксиліт у солодощах та жувальній гумці. Ксиліт – це штучний підсолоджувач, який часто додають у продукти без цукру, наприклад, у жувальну гумку, зубну пасту та деякі цукерки. Для котів він надзвичайно отруйний. Ксиліт викликає різке падіння рівня цукру в крові, тобто гіпоглікемію, і може призвести до гострої печінкової недостатності. Симптоми можуть включати блювоту, млявість, втрату координації та судоми. Завжди уважно перевіряйте склад продуктів без цукру. Уявіть, кішка втрачає свідомість через різке падіння цукру в крові після того, як з'їла жувальну гумку. Це тихий убивця. Людські ліки – це, мабуть, одна з найпоширеніших причин випадкових отруєнь у тварин. Ніколи не давайте коту людських ліків без попередньої консультації з ветеринаром. Знеболювальні, такі як парацетамол, ацетамінофен та ібупрофен, надзвичайно токсичні для котів і можуть спричинити серйозне ураження печінки та нирок, а також руйнування еритроцитів. Навіть одна таблетка парацетамолу може бути смертельною. Завжди зберігайте ліки в недоступному для тварин місці. Уявіть, як кіт страждає від болю та відмовляється від їжі після того, як йому дали людські ліки.
Це злочинна недбалість. Почнемо з картоплі та помідорів. Їхні зелені частини, включно зі стеблами та листям, містять соланін. Це глікоалкалоїд, який є дуже токсичним для котів. Цей токсин може спричинити серйозні проблеми від розладів травлення та шлунково-кишкових розладів до серцевої аритмії та навіть ураження нервової системи. Завжди перевіряйте, щоб ваша кішка не мала доступу до цих рослин чи їхніх частин. Особливо пильними треба бути з недозрілими зеленими помідорами. Це не вигадка чи міф, а реальна та серйозна небезпека, яку, на жаль, часто ігнорують. Просто уявіть, як ваша тварина страждає від блювоти та діареї після того, як випадково погризе стебло або листок помідора. Сіль та солоні продукти. Сіль потрібна в невеликих дозах, але її надлишок є вкрай токсичним для котів. Споживання занадто великої кількості солоної їжі, наприклад, чипсів, солоних горішків чи копченостей, може спровокувати отруєння натрієм. Симптоми включають сильну спрагу, прискорене сечовипускання, блювоту, діарею, дезорієнтацію, судоми, а у важких випадках – кому. Тому уважно стежте, щоб ваш кіт не переїдав солоного. Уявіть собі, кіт постійно п'є воду, поводиться дивно, і все це через надлишок солі. Це не просто смаколик, це справжня загроза. Гриби. Деякі види грибів, які ми спокійно їмо, можуть бути вкрай небезпечними для котів. Отруєння грибами викликає цілу низку симптомів – від звичайних розладів шлунково-кишкового тракту до серйозних проблем із нервовою системою, печінкою та нирками. Оскільки дуже важко визначити, які саме гриби є отруйними, найкраще повністю виключити їх з котячого раціону. Ніколи не пропонуйте кішці гриби і пильнуйте, щоб вона не підібрала їх, гуляючи на вулиці. Просто уявіть, як ваша тварина мучиться від болю, якщо випадково з'їсть отруйний гриб. Це надзвичайно серйозна небезпека. Тунець. У невеликих кількостях тунець, призначений для котів, абсолютно безпечний. Однак, якщо регулярно годувати кота тунцем для людей, це може призвести до проблем. Тунець, особливо консервований в олії, часто містить багато солі та жиру, а це може викликати розлад шлунка. Крім того, тривале годування виключно тунцем може спричинити дефіцит тіаміну та інші поживні дисбаланси. Річ у тім, що тунець не є повноцінним джерелом усіх необхідних коту поживних речовин. Уявіть, як виглядає виснажений і млявий кіт, якого годували лише тунцем. Це неповноцінна дієта. Дріжджі – саме не тісто.
Самі дріжджі, наприклад, пивні чи харчові, якщо їх багато, можуть спричинити у кішок проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Вони викликають надмірне газоутворення, здуття та діарею. Хоча це й не настільки критично, як сире дріжджове тісто, все ж таки варто уникати давати тварині чисті дріжджі. Якщо ви використовуєте дріжджові добавки для покращення шерсті чи шкіри, завжди дотримуйтесь порад ветеринара. Уявіть, як страждає кішка від болісного здуття, якщо вона гризла пачку дріжджів. Це вкрай некомфортно і становить небезпеку. Ми щойно виявили 20 смертельно небезпечних продуктів, які можуть ховатися у вас на кухні та загрожувати життю вашої кішки. Від звичного шоколаду до підступного ксиліту, від цибулі до винограду, кожен із цих продуктів становить реальну загрозу. Пам'ятайте, що травна система котів сильно відрізняється від нашої, і те, що безпечно для людини, може бути летальним для вашого улюбленця. Тепер, коли ви знаєте про ці небезпеки, ваше завдання – захистити свого пухнастого друга від прихованих загроз і запобігти фатальним помилкам у харчуванні. Це знання не просто інформація, це рятувальний круг для вашої кішки. Величезне дякую, що приділили час цьому життєво важливому відео. Пам'ятайте, турбота про харчування – це прояв любові. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я ваших улюбленців. І обов'язково поділіться цим відео з іншими власниками котів, щоб вони також були в курсі цих небезпек. А який із продуктів у цьому списку здивував вас найбільше? І чи знали ви про всі ці небезпеки до перегляду відео? Розкажіть у коментарях.